Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара та новий свіженький та так вами очікуваний випуск Бібліоновин. Давно не бачились, тому починаємо. Кабінет міністрів України ухвалив важливу постанову номер 632 від 30 травня 2025 року, яка вносить зміни до нормативів забезпечення населення публічними бібліотеками. Документ враховує нові реалії воєнного стану та потреби суспільства, зокрема адаптацію бібліотек до роботи в умовах небезпеки і активне впровадження цифрових сервісів. Згідно з постановою, тепер місцева влада матиме повноваження тимчасово переміщати бібліотеки з небезпечних територій у безпечні зони. Це дозволить зберігати доступ до знань і культури навіть у прифронтових регіонах. Особливу увагу також приділено пересувним бібліотекам. Згідно з новими вимогами, вони мають бути доступні громадянам щонайменше 3 години на тиждень. Це важливий крок у напрямку культурної присутності держави там, де стаціонарні бібліотеки не можуть функціонувати. Ще одна принципова зміна – обов'язкове забезпечення всіх публічних бібліотек доступом до мережі інтернет. У час цифрової трансформації це не лише інструмент збереження актуальності бібліотек, а вікно до освітнього контенту, електронних ресурсів і державних послуг. Міністерство культури та інформаційної політики підкреслює, що оновлені нормативи покликані підтримати бібліотечну мережу, сприяти згуртуванню громад і забезпечити українцям безперервний доступ до культури та освіти. Водночас питання наповнення бібліотечних фондів залишається актуальним. За даними Українського інституту книги, щороку бібліотеки мають поповнюватися на 3-5 мільйонів примірників. Однак органи місцевого самоврядування, відповідальні за комплектування, не завжди виконують ці зобов'язання послідовно. Щоб змінити ситуацію, у 2023 році було започатковано проект «Національні книжкові полиці в бібліотеках України», який має на меті витіснення російських перекладів світової літератури. Натомість українські бібліотеки поступово наповнюються перекладеними українською мовою творами світового канону. У межах культурно-мистецьких конкурсів лише у 2024 році публічні бібліотеки вже отримали понад 137 тисяч нових книг.
Це лише початок масштабної роботи з оновлення і оздоровлення бібліотечної інфраструктури, яка, попри війну, залишається важливою опорою для мільйонів українців. Поки країна тримає оборону на всіх фронтах, є ще один напрямок, який майже непомітний, але не менш важливий – це культурний, а точніше читацький. Світова спільнота вже кілька років говорить про кризу дитячого читання. У Болоньї на провідному книжковому ярмарку експерти б'ють на сполох. Діти відмовляються від книг, губляться у потоках відео та кліпового мислення. Але проблема ця вже давно не десь там. Вона тут, у нас, у кожному місті і селі. За останніми даними PISA, майже половина українських підлітків не можуть не лише прочитати текст, а й осмислити його, зробити висновки, критично оцінити. Це не про вподобання, це про освітній рівень нації. І поки говоримо про дрони, ракети і політику, у дітей просто зникає доступ до книги. Ані війна, ані економічна криза не знімають з держави відповідальності за культурну політику. Видавці б'ють на сполох, аудиторія юних читачів стрімко зменшується, а держава майже не реагує. Бібліотечні фонди – 60% радянська і російська спадщина. Гроші на оновлення фондів – 26 мільйонів гривень на всю країну. Це мізер, який не витримує порівняння навіть з однією рекламною кампанією будь-якого міністерства. А тим часом бібліотеки чи не єдиний спосіб для дитини без планшета і грошей потрапити у світ якісної української книги. Але ці бібліотеки все ще більше схожі на музеї 70-х років, ніж на сучасні культурні хаби. І навіть децентралізація, яка мала б дати громадам інструменти розвитку, нічого не змінила. Більшість просто не вважає читання пріоритетом. Ще сумніша ситуація зі шкільними бібліотеками. Їх понад 15 тисяч, і більшість існує лише для зберігання підручників. Жодного натяку на сучасну літературу, жодного шансу на закоханість в книгу з першої сторінки. Хоча, за статистикою, для 40% дітей саме шкільна бібліотека – єдиний доступ до книги. Також маємо чесно визнати, якщо не змінити підхід до читання зараз, у мирний день буде вже пізно. Без книжок і читання не буде мислячого суспільства, а без нього і відновлення країни неможливе. А у травні 2025 року в межах ініціативи «Незламні бібліотеки», яку організовує український ПЕН, культурна і правозахисна громадська організація, що об'єднує українських авторів, журналістів, письменників, драматургів, науковців, видавців, відбулася поїздка на Полтавщину під назвою «Полтавщина. Досвід заземлення». У ній взяли участь українські і французькі письменники, серед яких були Лукас і Софія, пара французьких літераторів.
Протягом 4 днів вони відвідали 10 міст і сіл: Лохвицю, Заводське, Миргород, Шишаки, Козельщину, Великі Сорочинці, Савинці, Велику Багачку, Горішні Плавні і Недогарки. Учасники передали понад 1000 книжок місцевим бібліотекам у межах проєкту «Території культури», що реалізовується з підтримки першої приватної броварні. Поїздка мала атмосферу паломництва. Складні дороги, проколоті колеса, полтавські поля і бездоріжжя лише підсилювали відчуття, що учасники справді заземлюються, торкаються чогось глибинного, автентичного. Особливою подією стала зупинка біля річки Псел, де француз Лукас скупався у холодній воді та сказав, що українці мають тісний зв'язок із природою, якого його народ давно позбувся. Це символізувало не просто культурний обмін, а глибоке зіткнення двох світоглядів – урбаністичного європейського і глибокого природнього українського. Попри відсутність гучних подій, тиша та внутрішній контакт між учасниками і місцевими людьми стали головним здобутком подорожі. Це не просто розвезення книжок, а акт духовного опору у відповідь на втрату понад тисячі бібліотек на Полтавщині після повномасштабного вторгнення. Усе, що відбувалося від зорового контакту до глибоких розмов і мовчазної єдності, стало способом відновлення культурного дихання в регіонах, де воно було майже втрачено. У квітні 2025 року в Кропивницькому сталася аварія в Кіровоградській обласній бібліотеці для юнацтва імені Євгена Маланюка. Через гідроудар у тепломережі прорвало трубу, затопило приміщення бібліотеки і пошкодило 5 радіаторів. Вода залила частину книжкового фонду, в якому зберігалося понад 22 тисячі примірників. Частину книг вдалося врятувати, але близько 500 примірників були знищені безповоротно. Бібліотека власними силами замінила радіатори та висушила приміщення, але до поповнення втраченого фонду ініціювали збір книжок серед жителів міста. Громаду закликали приносити україномовні книги, зокрема художню літературу, твори з української та світової класики, підліткову літературу, книги з історії, філософії, економіки. Збір тривав у самій бібліотеці на вулиці Панченка, а також у Гончаренко-центрі на Великій Перспективній. Подія стала болючим ударом для культурного простору міста, але водночас викликала активну хвилю підтримки з боку містян, які почали нести книги, щоб допомогти бібліотеці відновитися. А у селі Райгород на Вінниччині місцева бібліотека стала осередком не лише для книголюбів, а й для тих, хто прагне поділитися частинкою своєї землі. Тут працює бібліотека насіння – унікальна ініціатива, що дозволяє жителям обмінюватися насінням городини та квітів. Завідувачка бібліотеки Галина Мовчан розповідає, що ідею запозичили у львівських колег.
На початку року, після того, як списали застарілу російську літературу, вивільнили шафки, які тепер заповнені пакетиками з насінням. Місцеві жителі приносять насіння овочів, квітів та зернових культур, а також діляться своїми порадами та досвідом. Ця ініціатива працює на взаємодовірі та взаємодопомозі, створюючи атмосферу єдності та підтримки серед громади. Бібліотека насіння стала популярною серед жителів. Люди охоче долучаються до обміну насінням, приносячи різноманітні види – від овочів до квітів. Ця ініціатива не лише сприяє розвитку садівництва, а й зміцнює соціальні зв'язки серед односельців. Цей приклад показує, як бібліотека може стати не лише осередком знань, а й центром громадської активності, де кожен може внести свій вклад у розвиток громади. Бібліотека насіння – це більше, ніж просто обмін насінням. Це символ взаємопідтримки та єдності в часи, коли кожна дрібниця має значення. Але залишається і риторичне питання, чому на місці звільнених поличок від російської літератури не з'явилася українська. Поки весь світ бореться за право на знання та свободу вибору, у штаті Теннессі, США, розгортається справжня книжкова цензура. Тамтешні школи заборонили одразу 574 видання, серед яких класика світової літератури, зокрема роман Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом», який давно вважають одним із найважливіших творів про свободу думки та безпеку цензури. Ця хвиля заборон стала частиною широкої тенденції, коли політичні інтереси та страхи беруть гору над правом дітей отримувати знання. Забороняють книги не через їхню якість чи зміст, а через політичні чи ідеологічні мотиви. Під ударом опинилися тексти, що торкаються тем раси, сексуальності, історії чи просто викликають дискусії. Це не просто атака на окремі книги, а це атака на саму суть освіти, на можливість дітям формувати власну думку, бачити світ різнопланово і критично мислити. В той час, як у нас війна йде за свободу та незалежність, десь там, за океаном, права дітей на свободу читання і знання звужують. Це виклик не лише для американської системи освіти, а й для всіх, хто цінує демократичні цінності і вільний доступ до інформації. Адже якщо заборонити книгу сьогодні, завтра заборонять і думки. Ну а тепер, що ж можна прочитати в цей бентежний час доби? Вчитель Фріда Макфаден. Єві можна тільки позаздрити. Щоранку вона прокидається, отримує поцілунок від свого чоловіка Нейта і іде викладати математику в місцевій школі. Усе так, як має бути. Але Торік у школі спалахнув скандал. Між однією із учениць і вчителем стався роман. Та Єва знає, що за цими потворними чутками криється набагато більше, ніж здається на перший погляд. Бо у школі є людина, якій не можна довіряти. Вона бреше, кривдить інших, руйнує життя. Ця людина має таємниці, які можуть її знищити, і ладна на все, аби зберегти їх. Книга «Вчитель» – це запаморочливий психологічний трилер про темні сторони особистості від американської авторки Фріди Макфаден. Людям видається, що Єва ніколи не відчувала тягарів буття. Вона має гарний будинок, красення чоловіка та успішну кар'єру вчительки середньої школи. Утім, за фасадом ідеального життя ховаються таємниці, які не дають головній героїні спокою. Де Молі? Ді Карлтон. Молі Деверо – миловидна дівчина, що зникає за загадкових обставин, ніби розчинившись у повітрі. Її шукають всі, адже весь світ хоче знати, де Молі. Єдина ознака, за якою легко впізнати дівчину – жахливий шрам на щоці, болісне нагадування всього, що їй довелося пережити. Насильство, знущання, зґвалтування, сексуальне рабство. Здавалося б, вижити за таких умов – непосильне завдання, проте Молі зможе, адже їй є заради кого жити. Вдома її чекає маленька сестричка, захистити яку може тільки вона. Дівчина зробить все, щоб врятувати сестру, та чи вдасться їй порозумітися з нею? Чи захоче дівчина бачити Молі, якщо дізнається причини, чому сестра залишила її? Чим зараз займається та яку роль у цьому всьому відіграють її підопічні? Свині на самітній фермі. Чи зможе Молі нарешті оговтатися від травматичного минулого, від жахів, що кожну ніч запускають свої пазурі в її спокій, віднайти своє щастя та дозволити собі нарешті закохатися? Наречена Алі Гейзелвуд. Мізері Ларк, дочка найвпливовішого вампірського радника на південному заході, знову вигнанка. Її анонімне життя серед людей добігло кінця, і вона має закріпити собою історичний миротворчий союз між вампірами та їхніми смертельними ворогами – вовками, ставши нареченою Лоу Морленда, альфи зграї. У Мізері власні причини погодитися на цей шлюб. Це не політика і не вигода. Вона прагне повернути те єдине, що викликає у неї почуття. Хай навіть це означає самотнє життя на території зграї.
Наодинці з вовком. Усе, що ви очікували від історії кохання і гарячого фентезі, і навіть більше. У роментезі «Наречена» Алі Гезелвуд розгортає історію про вампірку Мізері, яку змусили вийти заміж за перевертня Лоу, щоб припинити криваву боротьбу між видами. Головна героїня завжди мала складні стосунки з батьком. Могутній чоловік перетворив доньку на пішака для політичних ігор. Можновладця ніби не цікавила думка Мізері щодо її майбутнього. Відтак героїня виконувала його накази. Шептуха Тамара Горіхазерня, авторка романів «Доця» і «Принцип втручання». Цього разу пропонує вам щось особливе і водночас впізнаване. Нова книга «Шептуха» – дзеркало, у якому багато жінок впізнають себе, якщо, звісно, наважаться зазирнути. І цим пізнанням потім доведеться щось робити. Але, як вважає пані Тамара, побути чесною із собою і світом ніколи не пізно. Ольга Петрівна Кривенко по матері Первоцвіт ліпить докупи шлюб, а він не ліпиться. Що пристойніший і поважний фасад, що солідний вигляд це має збоку, то відчутніша пустка і порожнеча за лаштунками. Самотність, страх перед віком, правда, яку немає сил більше приховувати. Це все не закінчиться добром. Ні, героїня не дівчинка, щоб просто так тікати з дому. Все-таки вона поважна людина, перекладачка зі сталою клієнтурою і професійним реноме. Але, тим не менше, вона втекла. Втекла у бабину хату на краю світу, втекла на далекий закинутий хутір з наміром пожити тихим, усамітненим життям, розібратися у собі, подумати врешті-решт. А на сьогодні все. До нових зустрічей в наступних випусках Бібліоновин.